Угу, добре, машина.
Я на ній їздив 2 неділі назад кожен день.
Ага.
Нічого не.
Добре, так.
Щоб ти розумів.
Оглядаємо машинку. Працює зараз, бо були проблеми з акумулятором. Підсаджений був.
14 лет машина.
Угу. Ні, ну мені ж все рівно треба показувати нюанси.
А де ти їх будеш показувати нюанси?
А, клієнту.
А що, клієнт сам не може приїхати?
Ну, ми займаємося підбором по всій Україні. Клієнт може бути з Одеси, з Харкова.
Я зрозумів. Зрозумів. Ну я просто перший раз такий бізнес інтересний.
Угу. Добре, 11.
І що далі з Одеси, з Харкова? Тобто ти йому кидаєш, і він каже, а ви мене викупаєте з торгом чи ні?
А ми нічого не викупаємо, купує клієнт.
А, він вам платить там за щось.
Він нам платить за послугу, а вам платить за автомобіль.
Все, зрозумів, друже. Це він вам за послугу вже заплатив, так?
Заплатить, коли знайдемо автомобіль.
А мій зараз. А, то есть ви шукаєте всі по Києву, так?
Ми шукаємо по всій Україні, я ж сказав.
Ні, я розумію, ну ви ж по Києву тому.
І особисто я так.
Ну я ж про це і кажу. Щоб я вашу схему зрозумів.
Да, так, тут є вм'ятинки.
Зрозумів?
Да.
Ваша схема мені дуже цікава. Він вам платить, щоб ви дивились і щоб він не їздив, так?
Так.
Все. Тепер я зрозумів. Щоб я знав, не час.
Угу. Так. Коли машинка трогалась, то сильно піддимлювала. Зараз уже димно зменшилась. Але на початку піддимлювала. Але, можливо, вона погано заводилась, хапнула воздуха і щось там була якась з цим історія пов'язана. Але коли стояла на холодно, то піддимлювала. Так. Гума міліметра 4, залишок Мішелін. Є такі моменти. Такий от розмір 13-го року. Є такі моменти. Колодочки свіжі, диски не стерті.
І передній, і задній тут.
Амортизатори сухі.
Пружинку свіжі ще ззаді.
Тут усе добре.
Пружину ззаді поміряй.
Добре, добре. Так, зазори є, дзеркала тримаються, повний привід, пишуть. Така от вм'ятинка. Так.
Тут теж по дверях є. Дещо там. Вона не полірована, до речі. Гума тут міліметра 4, теж Мішелін. Така ж сама. Гальма в нормі. Колодочок. Там ще багато, відсотків 80. Підкрилок тут з двох частин. Так. Хрома немає. Все чорненьке.
А скільки по времени ще?
Тенка не схожа. Ну, хвилин 20, мабуть, іще.
Предупреждать просто надо, що ви на перекупа робите. Хорошо, просто если 20 минут, я ж рассчитывал показать. Ну, добре, я вже почекаю, раз ви мені допоможете. А так я буду знати. Це не быстрый процес, да?
Ну, а
Ну я, если честно, если сказали, що ви з перекупа, то я б не.
з якого перекупа?
Ну, якщо ви скажете, що ми собі, то я б, мабуть, і не вийшов.
Ага.
Така погода тут.
Я поняв. Ну, машин, я розумію, ну просто.
Я про це. Я, якщо чесно, мені всі дзвонять і кажуть, приїдьте до Іван, ви просто сам приїхали, знаєте.
Ага.
Я не їжджу нікуди. Я от кажу, да, я і на Дарницю кажу, що ви до мене приїжджайте, машину ось.
Угу.
Зрозуміло?
Зрозуміло, я ж вас нікуди не просив їхати.
Ні, я к тому, що да, я тут нічого не це.
Так.
Що ви хотіли сказати по машині?
Нічого не казав.
Ні, вибачте, я просто що, я по времени так кажу. Ну я
Так.
як то кажуть.
Парктроніки працюють чи не дуже? Добре.
Я працюю, у нас под коробку міняється моторі після реєстрації, а коробки і в редукторах теж все працює.
Ноль. Ноль. По склу. Нолик, 10 рік. Ноль. Ну, тут є град на даху невеличкий. Нолик, заднє тоноване.
Я ще тряпками протирав, знаєш, що на пилі.
Угу. Це бітум.
І скільки така
Давайте я відео підзніму. Так.
Мені просто цікаво.
Ти що?
Так.
Ні, я не спішу, я твій акумулятор заряджу.
Угу. Добре. Хром, кстати, класний. Можливо, міняли, бо стан у нього розкішний, без сколів. Ну, на бампері, да, сколів багато, а хром, можливо, чи поміняли. Фари в непоганому стані в цілому. Туманки теж. Так. Салончик оглядаємо.
А ну покажи, де ми подивимося.
Ну, он один-один. Так.
Корея автоглаз. Наверное, бачиш, що круче.
Так. Складання дзеркал працює. Склопідйомники працюють. Нолик.
Ну, ця, значить, десята.
Угу. Так. Сидіння працює. Шкіра трохи потерта. Тут є тріщинки.
Ти на рулях це зробив.
А що з ним не...
Перешив, блін. Собі ж, я ж не думаю її продавати, бачиш?
Я зрозумів, так. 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 Акцент шкірозамінником перешили.
Бачиш, новий, блін.
Так. 207 тисяч. Двохзонний клімат, кондиціонер. Ручку теж перешили. Підлокітник в нормі.
Я думаю, ми благодаря тобі її продамо.
Так.
Я вже бачу, що ви серйозно.
AUX, USB. Так, тут все добре, скло прозоре, воно 11-го року, оригінальне. Мінялося. Airbag. По стелі зауважень немає.
Там же ж написано, без ДТП оце є.
Люми, панорама.
Ну, ці авторія, бачиш?
Угу, да. Так.
Молодець.
Так, підігрів сидінь.
Ти представляєш, блядь, надо ставить вниз морду. Тоді воздух не піде.
Можливо.
Буду, блін, раз в 3 дні заводить, перепровіряти.
Так.
Ну, я надіюсь, що 15 не буде.
Так.
Наче працює. Сидіння ще вімкнемо, ладно, то вже інше.
А це на мою заказ поступив чи просто ви це бігаєте?
Зеркало затумано.
Реальний клієнт є, чи ви просто бігаєте?
А багато, як ви думаєте, Sorento по Києву продаються?
Ні, я бачив штук 3.
Не багато? Штук 3 на весь Київ Sorento?
Скільки це? Одна?
Ні, я не знаю. Ви ж кажете, бачили. Я не...
Ні, я подивився, що по Україні 10, в Києві 2, чи, по-моєму, чи 1.
Та щось я не вірю, що на всю Україну 10 Sorento продається.
10-го року?
А обов'язково 10-го?
Я про 10-й, Петь, давай, конкретику вали.
А,
Ти просто Соренто може бути, ти ж розумієш.
я зрозумів. І 11-го року, правильно?
Так скажи, що це ти? Це ти просто Соренто шукаєш? Чи мою за...
Дивіться, я займаюся оглядом автомобіля. Мені з офіса сказали: Петя, подивись оцю.
А, понял тоже. Понял, понял.
Я поїхав.
Все, понял, понял, понял.
Да, я не займаюся підбором.
Понял, понял. Ви не знаєте, є заявка, нема заявки, да?
Так. Ну, ви поняли неправильно.
А?
Ви зрозуміли неправильно.
Ну ви знаєте, є чи нема?
Ну, так.
Хочу, я сідай, роби свою справу.
Так, салончик, задні двері. Так. Ну, двері тут традиційно обмежувачі не тримають. Ззаду по сидінню все добре. Такий от підлокітник. Так, по стелі порядок. Аербеги. Двері не відкручувались. Це по підвісці деталі. Тут у нас коврик з якоїсь іншої машини чи що, бо він якось обрізаний. Не знаю. Так. Пластик трохи подертий. Тут рижиків немає, протерто до ґрунта. Рижиків нема. Так. А можете так на газ нажати тисяч до 3, ну до 2,5. Нажали, відпустили, тримати не треба. А ще раз. Ще раз. Так. А ви з топливною щось дивились, бо в неї дим такий нормальний.
В смысле?
Ну, прямо.
Ну непоганий дизель, це ж дизель, блядь. Петь, я не знаю, у мене все.
Ну, я поняв.
Ти зрозумів.
Ну, хочете, я газну подивитись?
В смысле?
Ну, я газну, а ви подивитесь, щоб не думали, що...
Не хочу, я замерз. Що там дим? Нормальний, ти дай маю на увазі дим іде?
Да, чорний дим іде.
В смысле?
В самому прямому, я ж пропоную вам, що я газну, а ви подивитесь.
Хай, блін, ну газни, блін. А на що мені це прикол?
Нема Петь. Все, давай, зав'язуй.
Я.
Я на такі нюанси, я ж кажу, їздив на своїй машині, 2 неділі купив нову, цю продаю.
Угу.
Якщо були якісь приколи, то
Так. А папери по сервісу якісь є чи немає? Ну, по обслуговуваннях попередніх.
На Харківському обслуговувався, а потім до мастера частного перейшов.
Да, це добре. А папери якісь є чи немає?
Є.
А вони в бардачку чи.
Нема поки що. При вже конкретно я буду вже показувати.
Ага, зрозумів. Зрозумів. Це.
Торгуватися.
Я зрозумів, так. Да. Так. А зараз я знімаю поки по мотору відео. Ну, трошки подимлює. Тут зверху сухо. Крила не крутились, капот не ржавий, капот не відкручувався.
Закривати?
А, ну зараз, секунду. То якийсь там пластик жужжить.
Та то пластик.